Цікаве запитання, дуже часто воно у мене зустрічається. Як правильно оформити заповіт, щоб його не оскаржили? Дивіться, оскаржити можна все, що завгодно. Ми людині не заборонимо подавати до суду. Але, щоб оскаржити заповіт, треба мати дуже вагомі причини. Або ця людина була хвора і візуально цього не видно було, вона не усвідомлювала, що вона підписує, часткова втрата дієздатності, або на якихось таких препаратах спеціальних, і нотаріус не міг встановити, що людина не до кінця усвідомлює, що вона підписує і що відбувається. Тому, якщо є якісь такі дуже-дуже поважні причини, а не тому, що ви просто ви більше за батьками догляділи, а вони заповіт зробили на брата, який жив окремо. Це теж дуже такі розповсюджені історії. Тому це не є поважна причина. Якщо у вас поважна є причина, звичайно, можна звертатися в суд і намагатися оскаржувати заповіт. Або він був з порушенням законодавства е, посвідчений, або якісь ще й такі вагомі дуже причини, які не дозволять, не дозволяли би розуміти, розуміти спадкодавцю про свій намір, про своє волевиявлення. Тоді є шанс. А так заповіт, звичайно, дуже складно оскаржувати.